Умови існування протягом першої половини палеозойської ери. Першу половину палеозойської ери 539-419 мільйонів років тому поділяють на три періоди – кембрійський, ордовицький та силурійський. Ця геологічна епоха суттєво відрізнялася географічними характеристиками, зокрема особливостями клімату, від нашого часу. Протягом першої половини палеозойської ери в південній півкулі існував надконтинент Гондвана, на півночі – кілька невеликих материків – Лаврентика, Балтія, Сибірика, Авалонія та інші, і численні острови. На початку кембрійського періоду на Землі панував теплий клімат. Вуглекислого газу в атмосфері того часу, порівняно із сучасним, було більше. Уміст кисню зростав унаслідок діяльності фотосинтезуючих організмів. Наприкінці кембрію на Землі було дуже волого та спекотно. Температура води в океані становила понад 20 градусів за Цельсієм. Протягом ордовицького і силурійського періодів кліматичні умови урізноманітнюються. Формуються кліматичні пояси й певні типи клімату Землі – екваторіальний, тропічний та помірний. Наприкінці ордовику відбувається похолодання. У районі Південного полюса, де зосереджувалася частина материка Гондвана, яке потім стане частиною Африки, формуються льодовики. Унаслідок зледеніння рівень моря суттєво знизився, що значно вплинуло на прибережні райони морів. Можливо, саме зледеніння спричинило масове вимирання організмів на межі ордовику й силуру, коли загинуло приблизно 86% усіх видів. Протягом силурійського періоду відбувається чергове потепління. Навіть у високих широтах клімат стає більш схожий на субтропічний. За тих часів рівень моря був дуже високий, приблизно на 200 метрів вищий, ніж тепер. Відповідно, були затоплені великі території сучасного суходолу. Найімовірніше, саме в першій половині палеозою завершується формування достатньо щільного озонового шару в атмосфері Землі. В ордовику організми здійснюють спроби вийти на суходіл задля його освоєння. Утім, у помітних масштабах це відбувається вже в силурійському періоді, оскільки рівень ультрафіолетового випромінювання був спершу досить високим і мав згубний вплив на організми. Власне, ми й тепер використовуємо ультрафіолетові лампи, щоб знищити в приміщенні небезпечні мікроорганізми. Життя на суходолі зосереджувалося в товщі ґрунту та було представлено переважно прокаріотичними організмами й, можливо, грибами.